Огляд на всю мою техніку Apple і звідки вона в мене взялася в двадцять років. Свої AirPods першого покоління я купила в дев'ятому класі за гроші, які мені тато давав на булочки. Їм шість років, але вони класно працюють. Хлопець подарував Apple Watch, бо я його дуже сильно хотіла, але зараз взагалі не використовую. сім з десяти.
Ти.
Перші три айфони я отримала від батьків, і п'ять ес у мене з'явився в п'ятому класі. Таких у мене було два, вони постійно ламались, тому нуль з десяти. У дев'ятому класі я успішно склала Д П А, тому батьки мені подарували десятий айфон.
Ти. Н.
Він тоді коштував тисяча двісті доларів, і батьки сказали, що далі мені айфони купуватиме чоловік. Але мене таке не влаштовувало, тому на першому курсі я пішла на роботу, влітку заробила гроші і купила собі тринадцять Pro Max. На секундочку, абсолютно сама. А через два роки вирішила оновити айфон і купила собі шістнадцять Pro Max на один терабайт.
А.
Це десять з десяти, знімаю на нього всі свої відео.
З.
Зараз думаю перейти на сімнадцять Pro Max, тому що є модель на два терабайти, і це для мене ідеально, тому що пам'ять закінчується дуже швидко. До речі, нещодавно купила собі MacBook для навчання і навіть не знаю, на що мені той iPad.
Ко.
Хоч я й навчалася з ним чотири роки, він був дуже зручним, але MacBook мені подобається більше.
Нас.
Насправді, для навчання чи роботи це десять з десяти, а що з техніки Apple подобається вам?